Виконуємо номер тридцять шість із підручника «Геометрія сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина друга, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Назвіть від вид кута гострий, прямий, тупий, розгорнутий, градусна міра якого дорівнює. Завдання перше – п'ятдесят два градуси, друге – сто вісімдесят градусів, третє – сто двадцять дев'ять градусів, четверте – дев'яносто градусів, п'яте – два градуси, шосте – сто сімдесят три градуси. Градусна міра гострого кута менше дев'яноста градусів. Тому кути п'ятдесят два градуси і два градуси у нас гостре. Градусна міра прямого кута рівно дев'яносто градусів. Тому четверте завдання у нас кут прямий. Градусна міра тупого кута більше за дев'яносто градусів, але менше за сто вісімдесят. Тому кут сто двадцять дев'ять градусів і сто сімдесят три – це у нас тупі. І градусна міра розгорнутого кута рівно сто вісімдесят градусів. Тому в другому завданні у нас кут розгорнутий. Запишемо це все. п'ятдесят два менше, ніж дев'яносто, гострий кут. сто вісімдесят розгорнутий кут. сто двадцять дев'ять більше за дев'яносто, менше за сто вісімдесят тупий кут. дев'яносто прямий кут. вісім градусів менше дев'яноста гострий кут. І сто сімдесят три більше за дев'яносто, але менше за сто вісімдесят тупий кут. Номер тридцять шість із підручника «Геометрія сім» та «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.